Другий тур місцевих виборів, рекордно низька явка та купівля голосів. одинадцять міст України обрали очільників. Неконтрольований вірус на початку нового року ВООЗ передбачає третю хвилю пандемії ковіду в Європі. Історична правда і вигадки сценаристів. Новий сезон серіалу «Корона» викликав бурхливу реакцію глядачів. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Шість фактів порушення перемир'я зафіксували на Донбасі минулої доби. По околицях Авдіївки та Новолуганського окупанти били з гранатометів. Зі стрілецької зброї вели вогонь по Шумах та Водяному. Російські найманці дистанційно мінують українські позиції, причому ворог застосовує заборонені протипіхотні скалкові міни ПОМ два. Про ці зухвалі випадки українська сторона оперативно поінформувала О Б С Є. У штабі запевнили, втрат серед армійців не було. десять тисяч дев'ятсот сорок п'ять нових випадків інфікування коронавірусом зафіксували в Україні минулої доби. сто двадцять чотири людини померли, понад чотири тисячі одужали, повідомили у МОЗ. Найбільша кількість підтверджених випадків у Києві – тисяча двісті дванадцять, на Дніпропетровщині – тисяча дев'яносто три, на Київщині – вісімсот сімдесят. І вже другі вихідні в Україні діє карантин вихідного дня. Нині для всіх регіонів діють обмеження, які раніше були запроваджені в помаранчевій зоні. Чи дотримуються вимог та чи штрафують порушників? Дивіться у матеріалі з Черкас.
Вже другі вихідні для інспекторів Черкаської поліції та Держпродспоживслужби ранок починається не з кави. У пошуках порушників карантину вихідного дня групи працюють по всьому місту. І у цій справі потрібні не лише посвідчення. Допомагають гострий нюх, зір та інтуїція. Зовні деякі кав'ярні та ресторани нібито й працюють, але за зачиненими дверима.
А там є замок? А, тут замок. Ну, зрозуміло, значить, заклад не працює.
Працює чи ні, перевірити інспекція не може, немає на це повноважень. На відміну від колег, двері кав'ярні пані Маргарити відчинені. Контролерів тут зустрічають із посмішкою, мовляв, на вихідні відвідувачів не приймають, а вирішують господарчі проблеми. Власниця запевняє, сімнадцять тисяч гривень штрафу. Для неї занадто суворе покарання, адже через карантинні обмеження бізнес ледь животіє.
Стаємо за барною стойкою, самі власники і працюємо. Коли трохи дівчат, одну зміну взагалі вже убрали.
Ті, хто не хоче втрачати заробіток у вихідні, намагаються пристосуватися до нових правил. Побутові магазини працюють через інтернет і відкриті лише на видачу товарів. Ресторани теж на виніс, але є й винятки. Так, у цій міні-піцерії інспекція заскочила відвідувачів прямо за барною стійкою. Люди поспішили вийти, а працівниця запевнила, лише приймає замовлення.
Ми приймаємо людей, які замовляють піцу, ось замовили піцу, Через певний період часу прийдуть, її заберуть.
Тобто ви працюєте тільки на виніс?
На виніс, звичайно.
Драконівські штрафи за порушення карантину передбачені і для відвідувачів та покупців, кажуть у Держпродспоживслужбі. Поки що місця, де можна не стримуватися на вихідні, це аптеки, банки та продуктові магазини. Хоча в інспекції кажуть, контролювати потік людей власники повинні навіть у супермаркетах. За законом не більше п'ятдесяти відвідувачів на сто квадратних метрів. Адміністратору цього магазину порекомендували звернути на це увагу.
Ми порекомендували йому, що все-таки обмежити, встановити режим входу у торгівельну залу, розмежувати трошки, того що дійсно людей багато. Ми залишили акт і написали цю рекомендацію.
Цього разу Держпродспоживслужба протоколів не складала, але пообіцяла повернутися із новою перевіркою. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси.
Другий тур міських виборів відбувся напередодні в одинадцяти українських містах. Це Львів, Бердянськ, Дніпро, Дрогобич, Полтава, Миколаїв, Кам'янець-Подільський, Нікополь, Рівне, Ужгород і Черкаси. Як повідомили у Центральній виборчій комісії, активність на виборах міських голів становила майже тридцять відсотків. Найжвавіше голосували на виборах Бердянського міського голови та на виборах мера Львова майже сорок відсотків, найменше на виборах міського голови Дніпра – двадцять чотири відсотки. За даними екзит-полів, які проводили деякі телеканали, соціологічні служби, у більшості міст, де відбувся другий тур виборів, лідирують чинні мери. За перебігом голосування стежили і наші кореспонденти. Усі подробиці в наступному матеріалі.
У Дніпрі вже у перші години роботи дільниць до поліції надійшли десятки повідомлень про порушення таємниці голосування.
Когда мы ему сказали, что он сфоткал, он говорит: нет, я не фоткал, мы откройте галерею. И уже начали звать полицию. Ну, пока полиция подходила, он открыл галерею, и там фотография, бюллетень, и снизу приложенный паспорт. Ну и четко видно и галочка.
До двох років позбавлення волі саме за умисне розголошення таємниці голосування. Якщо воно виразиться в виливанні цієї інформації публічно, то ми таку людину можемо притягнути до відповідальності.
У поліції вже відкрили три кримінальні провадження через порушення виборчого законодавства та підкуп виборців. В Миколаєві претензії спостерігачів стосувалися відсутності пандусів у деяких дільницях, вказівних табличок, а також невидачі бюлетенів. Свідками одного з порушень стала наша знімальна група. Дільницю закрили для санобробки приміщення.
Кожні дві години на п'ятнадцять хвилин ми закриваємо приміщення. Працівник миє підлогу, витирає всі стільці, витирає всі урни.
Не мають права дільниці з восьмої години ранку до двадцятої годинки якось закриватися. Це неможливо фізично, це неможливо законодавчо. Комісія працює безперервно, це карний злочин.
У Бердянську всі п'ятдесят шість виборчих дільниць відкрились вчасно.
В этот раз люди идут организованно, потихоньку, не спеша, ничего, без всяких эксцессов.
Рівняни голосували на сто одинадцяти дільницях. Подекуди членам виборчих комісій доводилося мерзнути. Приміщення не опалювалися.
Ми сидимо одягнені, для роботи це не дуже сприяє, тому що з документами працюють люди, і з восьмої, уже навіть з сьомої години ми тут знаходимося.
Без порушень під час волевиявлення не обійшлося. Доводилося викликати поліцію.
І ми бачили, як він фотографував, я знімала. Можете фото показати галереї. Бачите? Бачите? Вперед.
На другий тур у Рівному та Квасилові прийшло рекордно мало людей. На дільницях було порожньо, жодних черг не виникло. Для виборців надрукували сто вісімдесят п'ять тисяч бюлетенів. У першому турі проголосувало всього шістдесят тисяч рівнян. У другому очікують ще менше. Такої низької явки у місті ще не фіксували. Ірина Розова, Олена Мендалюк, телеканал «Інтер».
У деяких регіонах України водойми вже вкрило першим льодом, тож рятувальники провели профілактичні рейди на узбережжях та нагадали правила поведінки у перехідний осінньо-зимовий період. Серед основних – не скорочувати шляху через ставки та озера, не залишатися на них у нічний час та не вживати алкоголю. Окремо застерігають любителів зимової риболовлі не поспішати виходити на лід. Білорусь у відповідь на санкції Євросоюзу внесла до свого санкційного списку низку лідерів Є С та кілька європейських країн. Про це заявили в білоруському Ем Зе Ес. Хто саме потрапив до чорного переліку, не уточнили. Напередодні під час чергового недільного протесту у Мінську маршу проти фашизму затримали понад триста людей. Силовики укотре застосували спецзасоби, зокрема світлошумові гранати. Окрім білоруської столиці, протестні марші відбулися в інших великих містах країни. Затримання почалися одразу після початку. Загалом, за підрахунками правозахисників, за весь час акції непокори правоохоронці затримали близько тридцяти тисяч людей. У відповідь на репресії Білоруська автокефальна православна церква у Торонто оголосила Лукашенкові анафему, як, цитую, диктатору, убивці і мучителю білоруського народу, та закликала не виконувати його злочинні накази. ВООЗ передбачає у Європі третю хвилю пандемії коронавірусу на початку наступного року. Про це розповів спецпредставник директора організації. Він вважає, що європейські країни згаяли час улітку і не розбудували необхідну протиковідну інфраструктуру. Натомість, як приклад, наводить Китай, бо країні вдалося взяти пандемію під контроль. Чиновник закликав лідерів не послаблювати карантинних обмежень.
Лідери Великої Двадцятки підтримали замороження виплат щодо зовнішніх боргів для бідних країн світу до середини наступного року. Про це йдеться у спільній заяві учасників саміту через вірус Захід провели віртуально. Ініціативу щодо замороження боргів вперше запустили навесні після початку пандемії. Тоді відтермінування виплат звільнило майже шість мільярдів доларів. Кошти спрямували на боротьбу з коронавірусом та зміцнення економіки. Найважливіші зустрічі та обговорення сьогодні відбуваються на інтернет-майданчиках, а через це вимоги до кібербезпеки стають дедалі вищими, а вона ж поки що відкриває нові й нові прогалини. У Нідерландах забили на сполох після того, як журналіст підключився до таємної оборонної конференції Є С. Як отримав доступ та кому ще дошкуляють хакери? Далі в нашому матеріалі.
Курйоз з кримінальним відтінком перервав віртуальну конфіденційну зустріч міністрів оборони країн Є С. Під час обговорення засекреченого документа щодо загроз для Євроспілки до двадцяти семи урядовців раптом приєднався нідерландський журналіст Даніель Верваан. Його появу зустріли сміхом.
Ви знаєте, що увірвалися на секретну конференцію?
Так, так, я журналіст з Нідерландів. Перепрошую, що перервав вас.
Ви знаєте, що це кримінальний злочин? Знаєте? Тож вам краще швидко вимкнутися.
З міркувань безпеки конференцію одразу ж скасували. Як з'ясувалося, ключ до неї у вільному доступі надала сама міністерка оборони Нідерландів. Анк Бієлевельд випадково публікувала фото, на якому можна було побачити логін та частину пін-коду для віртуальної зустрічі. Легковажність із паролем до акаунту могла би дорого обійтися і Дональду Трампу. Нещодавно також нідерландський експерт і кібербезпеки Віктор Геберс заявив, що підібрав ключ до твіттера президента США. Мовляв, було нескладно. Із п'ятої спроби він з'ясував, що це абревіатура від передвиборного гасла «Знову зробимо Америку великою». Щоправда, у Білому домі таку заяву спростували. А от Ватикану довелося звернутися по допомогу до керівництва Інстаграму. Шукають хулігана, який від імені понтифіка лайкнув еротичне фото бразилійської моделі. За однією з версій, лайк під провокаційною світлиною міг випадково поставити хтось із помічників Франциска, адже його соцмережі веде ціла команда. Однак Святий Престол запевняє, акаунт папи було зламано. Ольга Жидецька, телеканал «Інтер».
Новим державним секретарем США стане Ентоні Блінкен, а радником з нацбезпеки Джейк Салліван. Про це з посиланням на власні джерела повідомило видання «Нью-Йорк Таймс». Обидва перебувають у дружніх стосунках з Джо Байденом і підтримували його під час виборчої кампанії. Церемонія інавгурації обраного президента відбудеться двадцятого січня. Традиційно вона включає присягу і промову перед Капітолієм, а також обід з законодавцями і прийом у Білому домі. Наразі тривають перемовини з представниками партій, як зробити процедуру максимально безпечною з огляду на пандемію.
США вийшли з договору про відкрите небо через Росію. У повідомленні Ради національної безпеки країни вказано, нині минув піврічний термін, який президент Дональд Трамп залишав Кремлю на повернення до дотримання цієї угоди. Вашингтон звинуватив Москву у неодноразовому і грубому порушенні умов документа. Договір тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року дозволяє тридцяти чотирьом державам-членам здійснювати незбройні спостережні польоти над територіями одна одної. У Франції починається суд над колишнім президентом Ніколя Саркозі. Його звинувачують у корупції та зловживанні впливом. Він нібито намагався підкупити суддю в обмін на інформацію про розслідування щодо фінансування його партії лівійським диктатором Муаммаром Каддафі. Сам Саркозі всі звинувачення відкидає. Він стане першим екс-президентом у сучасній історії Франції, який з'явиться на лаві підсудних. До нього судовий вирок мав президент Жак Ширак за фіктивне працевлаштування. Однак він через стан здоров'я був відсутній у суді. Наймасштабніше порушення карантину зафіксували в Нью-Йорку. Там на хасидське весілля зібралося понад сім тисяч людей. Святкували одруження онука голови громади місцевих хасидів. Подія відбулася два тижні тому, втім відео потрапило до інтернету нещодавно. На ньому тисячі хасидів скупчилися у закритому приміщенні. Усі співають, стрибають і пританцьовують. При цьому жоден не має маски та не дотримується соціальної дистанції. Влада Нью-Йорка заборонила провадити захід ще в жовтні, проте хасиди влаштували його пізніше таємно. Бурхливу реакцію викликав новий сезон серіалу «Корона». Глядачі та монарші біографи сперечаються. Хтось захоплюється точністю відтворення подій, а хтось обурюється через вигадки авторів сценарію. Усі подробиці розкажуть мої колеги.
Нещасливий шлюб принца Чарльза та леді Діани, напружені стосунки королеви та залізної леді. Четвертий сезон серіалу «Корона» розповідає про події вісімдесятих років. Авторам довелося добряче попітніти над вивченням монаршої історії, аби щонайточніше відтворити реальність. І візуально їм це точно вдалося. Лише подивіться, як схожі кадри із серіалу на відеохроніки.
Весільне плаття Діани зайняло чотирнадцять тижнів роботи. Мереживо для плаття та фати виготовила компанія у Ноттінгемі, і та ж компанія зробила їх для нас.
Але якщо публічні події показані з максимальною точністю, то приватні розмови ґрунтуються на чутках та домислах.
Каміла та, кого я хочу, ось кому я відданий, ось мій пріоритет.
А не мати твоїх дітей.
Не вплутуй сюди хлопців.
Бурхливі сварки через коханку принца Чарльза – те, що додає драматизму серіалові. Але біографи королівської родини нагадують, усе відбувалося за зачиненими дверима, тож не варто вірити кожному слову з екрана. Все-таки це не документальний серіал.
Багато сцен у серіалі вигадані для плавних переходів сюжетної лінії чи нагадувань попередніх подій. Але вони мають жахливий ефект, особливо в тому, що стосується Чарльза та Каміли. Їх показують у такому поганому світлі, а це ж майбутній король та королева. А через зображення у серіалі ми підсвідомо будемо їх недолюблювати.
Четвертий сезон руйнує репутацію не лише принца Чарльза та Каміли, але й самої її величності.
Я прийшла до висновку, що жінки у загальному не дуже підходять для високих посад.
Чому це?
Вони стають надто емоційними.
Я сумніваюся, що ви матимете таку проблему зі мною.
У Єлизавети Другої виникає чимало непорозумінь із новою очільницею уряду. Її стосунки з Маргарет Тетчер далекі від дружніх, радше суперницькі.
Королева показана холодною, жорстокою та бездушною, але вона зовсім не така. Обурливо та соромно дивитися на її неприємне ставлення до Маргарет Тетчер. Адже ж королева одна із найвихованіших людей в країні і дуже дипломатична, і не має нічого спільного із екранним персонажем.
Досі достеменно невідомо, чи дивиться цей серіал сама її величність. Члени королівської родини воліють не коментувати своє відтворення у художніх фільмах. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер».
У британському уряді міркують, як послабити карантин на Різдво, щоб люди могли зібратися разом та водночас запобігти зростанню захворюваності. Незабаром оприлюднять подробиці. Попередньо на кілька днів планують зняти обмеження щодо гостей. Водночас британців закликатимуть утриматися від подорожей, а соціальні контакти обмежити до вузького родинного кола. Від початку епідемії у королівстві заразилися більше півтора мільйона, понад п'ятдесят п'ять тисяч померли. У Кропивницькому двоє ветеранів війни готуються до участі у іграх нескорених. Це щорічні змагання у шести видах спорту для бійців, які отримали поранення. Цьогоріч через карантинні обмеження відбудуться вони в онлайн-режимі. Кожен учасник, який пройшов попередній відбір, має на відео записати свій результат. І так оберуть найкращих. Як готуються до ігор нескорених кропивницькі герої у нашому сюжеті.
До армії Іван захоплювався спортом, до війська пішов у вісімнадцять. У Донецькій області хлопець зазнав мінно-вибухової травми. У ногах залишилося кілька осколків, тож чутливість в них остаточно відновити не вдалося. Попри це, після реабілітації повернувся у спорт. Тепер працює над покращенням свого результату.
Рассчитывал вложиться в тридцять, ну, получилось, как бы, что получилось, сорок восемь.
Ну, попробували, пройдемо, думаю. А там далі буде видно, будемо вже передивлятися ці всі записи і якби свої ошибки, так би, ну, дивитися, осознавати вже. А там, я думаю, якщо далі займатися, то буде швидше.
Окрім плавання, Іван цьогоріч у іграх нескорених змагається у бігу на сто метрів.
Це в першу чергу там мене мотивує, що якщо там не вийде пройти в цьому році там в іграх, значить вийде пройти в, ну, в слідуючому році. І так ну, буду старатися, щоб пройти і представляти якби себе, свою країну вже там на більш великих масштабних там в Європі.
Разом із Іваном у спортзалі тренується ще один боєць, що пройшов попередній відбір до ігор нескорених. Це Анатолій Компанієць. Йому сорок чотири, він змагатиметься у паверліфтингу.
Витягуй, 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 витягуй.
Після тяжких травм і хвороб саме спорт повернув Анатолія до нормального життя.
Але в вісімнадцятому році почав з штанги. Готувався до, до ігор нескорених, але в квітні захворів на коронавірус. Після коронавіруса оце в, в серпні почав займатися знову штангою, але все спочатку. Ну, ігри нескорених – це для мене, ну, мета, до, до якої я хочу дійти.
Відсутність належних умов для тренувань стала найбільшою перепоною підготовці до змагань. Наразі хлопцям надали доступ до спортивного басейна та спортзали, де консультують їх професійні тренери.
Хлопці, які отримали поранення в зоні бойових дій, але залишилися нескореними, проявляють свою активність для того, щоб займатися спортом та фізичною культурою. А наша задача як управління молоді та спорту – сприяти в цьому.
Цьогоріч ігри нескорених через карантинні обмеження проходитимуть в онлайн-форматі. Бійці мають записати на відео свої результати та надіслати їх суддям. Переможців оголосять уже в грудні. Тарас Пилипець, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький.
Неподалік від Києва розпочала підготовку до новорічних свят фабрика ялинкових прикрас «Клавдієво». Там можна потрапити на екскурсії та майстер-класи, а також зануритися у неповторну атмосферу свята. Тож, як зі скла та вогню створюють справжні ялинкові іграшки, розкаже Марічка Мельник.
А зараз ми з вами завітаємо до нашого головного чарівника фабрики. Але він трішки старий, йому потрібно дуже гучно повідомити, що ми хочемо до нього завітати в гості. Будь ласка.
Саме так починається екскурсія на чарівну фабрику. Тут можна зануритися в атмосферу свята та дізнатися про всі етапи створення святкової новорічної кульки. Перший – там, де видувають скло. Пані Тетяна займається цим уже п'ятнадцять років. Каже, аби опанувати всі тонкощі крихкого ремесла, довелося довго вчитися.
Скло нагріваю на вогні до такої, до такого стану, щоб воно було м'яке. Потім видуваю злегенька до потрібного розміру.
За допомогою дозатора через голочку ми набираємо чарівної речовини. Речовина в нас прозора.
І прозора кулька. Занурюємо в звичайну тепленьку водичку, нагрітою до шістдесяти градусів.
Далі кульку відправляють у цех занурення. Там вона набуває потрібного забарвлення. Потім барвисті вироби потрапляють до цеху художників. За зміну кожен із десяти митців прикрашає до двох сотень кульок. Уж все залежить від розміру та складності малюнка. Знімати тут заборонено, адже кожне зображення захищене авторським правом.
Зараз я працюю звичайним акрилом. Перший етап у нас от зелений колір або жовтий. І ми одним цим кольором починаємо малювати от, власне, всю нашу партію. Ну і далі поступово переходимо до наступних етапів.
Через карантин екскурсій на фабрику поменшало майже удвічі, але адміністратори запевняють, боятися немає чого. Тут всіх норм дотримуються.
Люди бояться прийти. Ми загалом, якщо це частна якась група, ну, якась сім'я дуже велика, запускаємо по сім. Так як у нас кожного року локації змінюються, щось ми нове можемо показати.
Дуже сподобалось, ми перший раз. Е, Гарна фабрика і, звичайно, дітям це якась казка.
А ще тут можна потрапити до музею, де зібрані коштовні іграшки з різних континентів, а також спробувати власноруч створити персональну кулю бажань. Отак, хоч до Нового року ще задалеко, та зануритися в атмосферу свята і намалювати іграшку, яка виконуватиме найзаповітніші бажання, можна вже зараз. Марічка Мельник, Василь Дендін, новини, телеканал «Інтер».
На Єлисейських полях у Парижі засвітили різдвяні вогники, міріади червоних і золотих ліхтариків осяяли серце французької столиці. Святкову ілюмінацію вімкнули без звичних урочистостей, бо в Україні діють суворі карантинні обмеження. Водночас продавці новорічних декорацій та іграшок сподіваються на чудовий виторг, адже вважають, що в умовах самоізоляції люди намагатимуться потішити близьких і влаштувати свято у вузькому родинному колі. Дивом залишився живим іспанський мотогонщик під час перегонів у Португалії. дев'ятнадцятирічний Арон Кент не впорався з керуванням і впав з мотоцикла просто посеред траси. Йому буквально пощастило не потрапити під колеса щонайменше шести мотоциклів, які мчали за ним на повній швидкості. Іспанець дістався узбіччя цілим та неушкодженим. Видовищний ролик виклали у Twitter. За півтори доби його переглянули мільйон разів. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о сімнадцятій сорок. Вдалого вам понеділка і до зустрічі завтра на Інтері.